Ще раз всім привіт. Е, хотів сказати про свою хворобу. Знаєте, важливість позитивного мислення я вже згадував раніше. І коли мені далі нагадують, що ти будь позитивним, я і так є позитивним, знаєте, то краще казати, залишайся таким. А коли мені говорять, будь позитивним, дивися добре, ну, це мене зовсім, зовсім не заохочує. Мені здається, що я не, не позитивний, знаєте. Тому, колеги, якщо ви добираєте якісь слова, думайте, над чим ви говорите. Зазвичай люди говорять, аби говорити. Я не говорю, що це погано. Знаєте, що це завжди погано. От мені зараз е, бракує така емоційна пустка, мені бракує спілкування. І навіть те, що я почав робити влоги, такі відео, для мене це така віддушина. Я говорю щиру правду і так, як я відчуваю. Без всяких шаблонів. Я не знаю, як правильно. Я говорю так, як ну, я так, як я чуюся, так, як я відчуваю. Але важливо добирати правильні слова. Коли ми до когось говоримо, дехто з моїх друзів навіть не хоче дзвонити, тому що вони думають, що раковий хворий. Ну і як це з ним говорити? Онкологія це така непроста. Е- Та, це все непросто, але коли трошки подумати, то можна добирати потрібні слова.